Дуже важлива інформація. Зеленим садимо доверху, не донизу.
Садити дерева також треба вміти, запевняють нас лісники Волинського військового лісгоспу. Чому військового? Бо підприємство розташоване на землях Міністерства оборони. Тож садимо сьогодні сосни і берези у Бережницькому лісництві. Разом з лісівниками та студентами і викладачами факультету аграрних технологій Луцького національного технічного університету. Перед тим, як садити, треба провести ще один важливий ритуал з глиняною бовтанкою.
Робимо робимо слідуючим чином. Багато не беремо. Беремо, мочуємо глиняну бовтавку і у відеречок.
І відро.
Все. О, просто дається глина, трохи піску і дається водичка для того, щоб утримувати вологу як довше.
Бери ще трошки.
Бачите, корінчик майже сухий, і він бистренько висихає і пропаде. А при глиняній бовтавці він тримає вологу.
Ну а далі розбиваємось на пари, в когось відро з сіянцями, а в когось меч Колесова. Так називається оце знаряддя, яким ми утворюємо ямки для дерев. І до роботи.
Дивіться, вдаряємо, опускаємо рівненько, тримайте.
Щоб корінчик, шийка коренева була на рівні ґрунту.
Після того, як ви положили, робите отак. От, прижимаєте мечом і притискаєте легенько ямочку, щоб туди не попадало повітря і не висихала земля.
Долучається до благородної справи і наша знімальна група.
Ще залежить від того, яка.
Можна ще чуть нижче. О. Вирівняти коріння, щоб воно впало вниз. Щоб не, не загиналося.
Заганяти меч у ґрунт, де раніше росли дерева, справа нелегка. А тим часом лісівники пояснюють, чому садимо саме такі види.
В цих лісах це дуже бідні ґрунти тут. Садимо сосна в переміжку з березою. Вісім рядків сосни, одна, один рядок, два рядки берези. Тому сосну не можна садити через те, що, через те, що береза дає листя, опадає і трошки збільшується родючість ґрунту, щоб збільшувалася. Через те вводимо березу. І плюс, що береза трошки рядки дають, що якщо йде пожежа, то вона на листі зупиняється, бо по хвої вона йде швидко, от зараз може і горіти вже, оце, бачите, підсихає, вона може горіти.
Цьогоріч лісівники Волинського військового лісгоспу запланували засадити майже двісті тисяч гектарів землі. А це означає дати життя мільйону і двомстам тисячам сіянців.
От, щоб сьогодні садити, ми вже почали ще вторік, в квітні місяці посіяли насіння, щоб оці саджанці в нас виросли. І вже коли буде шестирічного, п'яти-шестирічного віку вдивимося, отак як от бачите, там оте насадження, що якщо вже воно, оці рядки повиростали і вони зімкнулися, Вже сходяться, що вже ті гуляки сюди і ті гуляки до середини. Значить, її можна переводити вже в покритому лісом площу. От тоді вже вони вже не культури, а вже насаджені лісові. От тут ми ще п'ять-шість років ходимо за ними, як за дітьми, і доглядаємо.
Цього року сезон насаджень почався раніше завдяки теплій погоді. Посадкова кампанія триває близько місяця, тобто за стільки часу висаджують вручну більше мільйона майбутніх дерев. Цифра вражає. І це йдеться тільки про одне підприємство.
Справа заліснення сьогодні в Україні є, ну, без, ну, без зайвого такого пафосу, вона є стратегічно потрібною. Дуже багато лісів знищено і на сході, і на півдні нашої держави, і буде знищено, на превеликий жаль, і відновлення лісового фонду – це є дуже важлива державна справа.
Радіють першій посадці у своєму житті і студенти. Кажуть, це не тільки цікавий досвід, а й практика. Приміром, Вікторія продовжує сімейну династію лісівників.
Ну, зараз дуже сильно вирубують ліс, і потрібно його відновлювати.
В будь-якому випадку це важливо, особливо для нас, лісників. Як не як розвиток лісу, наше призначення.
Наскільки ми лісники, то нам дуже важливо. Лісовий фонд України досить великий, і вирубки теж досить великі, тому треба їх поновлювати.
Зараз це дуже актуально, бо під час стану війни винищились багато лісів.
Кожен чоловік повинен посадити дерево. Ну і далі всі знаєте продовження. Але щоб його посадити, треба знати як, де, коли, виконати всі роботи якісно.
Крім догляду за лісом, лісівники активно допомагають хлопцям на фронті.
Волинський військовий лісгосп в умовах військового стану постійно забезпечує деревиною фронт. Тобто ми відгружаємо, відправляємо ділову деревину для будівництва фортифікаційних споруд на протязі вже третій рік ці події, і третій рік ми працюємо в тому напрямку постійно.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.